Планета кіно це щось. Тут щось відбувається. Я хочу зрозуміти так, як ти. Тому тобі й не варто тут бути. Можна сказати, що демонічні сили це наша компетенція. Горбань вже чекає на вас. Цікаво. А -а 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 -а! О, не треба було чавити. Ні, добре вийшло. Я чув казки про нього все життя. Його називають Горбань. Тавчору на поки нічого не боїться. О, я знаю, що його дакає. Що ж чуєш? Твій шлях закінчується в пітьмі. як і мій. Треба бути напоготові. Усе ще навіть не почалося. Давай, зміюка, кусай. Нехай не тривожаться ваші серця. Через те, чого не знаю. Невдовзі обернеться темрява з пітом. Та все криве стане прямим. <звук> Ти що, маєш у силі молитви слінку? Про всяк випадок.